Рада всіх вітати. Отже, панічні розлади у дітей та підлітків, психологічна допомога. Панічний розлад – це тривожний розлад, який характеризується раптовими і повторювальними панічними атаками. Кожна з них може тривати від кількох хвилин до годин. Поодинокі панічні атаки не є панічним розладом, вони можуть виникати на ґрунті стресу чи перевтоми. Проте, якщо йдеться про панічний розлад, людина відчуває надмірну тривогу, стрес, переживає панічні атаки в будь-який час та за різних обставин і часто без видимої на те причини. Пацієнти, які страждають від панічних розладів, уникають певних ситуацій через страх, що вони спровокують новий напад. Таким чином розвивається замкнене коло страх перед страхом. Тобто важливою особливістю панічного розладу є періодичні напади сильної тривоги, які не обмежуються будь-якою конкретною ситуацією або набором обставин, на відміну від фобії, і тому не є непередбачуваними. Які ж фактори спричиняють виникнення панічного розладу? На сьогоднішній день достеменно невідомо, чому і в деяких людей розвивається панічний розлад. Проте є кілька факторів, які формують підвищений ризик. Це біологічний, генетичний, психологічний і соціальний фактори. Соціальний фактор спровокований стресом або травматичними подіями в житті, або, як я вже зазначала, перевтомою, хронічними стресовими ситуаціями. Генетичний фактор обумовлений випадками панічних розладів у членів родини. Часто на консультації батьки говорять, що вони розуміють свою дитину, тому що відчувають такі самі симптоми, як і їх дитина. Біологічний фактор спровокований дисфункціями в деяких нейромедіаторів і нейромодуляторів у центральній нервовій системі. Спостерігається на практиці в дітей з розладами гіперактивності з дефіцитом уваги, так як у них є порушення саме цієї нейромедіаторної системи. Та психологічний фактор, який базується на когнітивній та психологічних моделях. Як зазначають автори, панічні атаки виникають в результаті неправильної інтерпретації певного фізичного або психологічного досвіду. Приклад. 16-річний хлопець мав досить сильні панічні атаки після смерті його бабусі і дідуся. Крім того, хлопця особливо хвилювали проблеми коронарної системи. Навіть невеликий біль у грудях змушував його думати, що в нього є серцевий напад. Як було в його бабусі і дідуся? В процесі отримання психологічної допомоги він усвідомив, що неправильно інтерпретував симптоми, і дане розуміння допомогло йому справлятися із розладом. Щодо поширеності панічного розладу.
Панічний розлад зустрічається досить часто. Дані про його поширеність дещо відрізняються в різних джерелах. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, приблизно 3,6% населення планети мають панічний розлад, який частіше зустрічається у жінок. Крім того, близько 15% населення пережили хоча б одну атаку паніки. Що стосується дітей та підлітків, то панічні розлади зустрічаються в цій віковій групі у 2-5%. Панічні атаки частіше бувають у підлітковому віці і трапляються більше у дівчат, ніж у хлопців. Звичайний вік можливого початку розладу 5-10 років. Які ж є симптоми панічного розладу? В основному це вегетативні симптоми, це прискорене серцебиття, біль у грудях та інші симптоми, схожі на серцевий напад, надмірне потовиділення, тремтіння, озноб або припливи жару, задишка та відчуття задухи, нудота та або біль у животі, запаморочення, почуття нереальності того, що відбувається, тобто знеособлення або дереалізація. Дітки зазначають ще, що я бачу так світ нібито в мультику. Такі от висловлювання дитячі щодо цього симптому. Страх втратити контроль, збожеволіти чи померти. І окремі, там, скажімо, індивідуальні специфічні симптоми. У дітей симптоми тривоги не завжди є очевидними. Маленькі пацієнти просто говорять, що їм чогось страшно, або навіть не пов'язують своїх симптомів із тривогою. Можуть скаржитись на погане самопочуття, біль у грудях, задуху, біль у животі, нудоту, головний біль. Переважно уникають розмов про їх самопочуття через страх його повернення, через неможливість пояснити, що відбувається. Після панічної атаки часто діти воліють бути постійно поруч із мамою або близькою людиною. Які ж є механізми дії панічного розладу? Це стан, при якому нервова система запускає тривогу без реальної зовнішньої загрози. Основна суть – перебільшена відповідь мозку на уявну небезпеку. Відбувається це таким чином, що мигдалина, частина мозку, що відповідає за страх, реагує так, ніби є небезпека. Вона активує гіпоталамус. Включається система «бий або тікай». Гіпоталамус сигналізує наднирникам викинути в організм адреналін і кортизол. Далі підключається когнітивне сприйняття. Людина починає сприймати ці тілесні симптоми як щось небезпечне. Там, наприклад, я помираю, я зійду з розуму, я втрачаю контроль над собою, над ситуацією. Це підсилює тривогу і закріплює панічну атаку.
І там кульмінація і спад – це коли вже рівень гормонів стресу спадає, симптоми слабшають, але залишається після панічної атаки дуже сильне виснаження. Які ж є критерії розпізнавання та діагностування панічного розладу? Згідно з класифікацією психічних і поведінкових розладів Міжнародної класифікації хвороб 11, найважливішим діагностичним критерієм панічних розладів є виникнення кількох тяжких випадків тривоги з вегетативними симптомами за обставин, коли немає об'єктивної загрози, принаймні деякі напади, що відбуваються, не пов'язані з відомою або передбачуваною ситуацією, і спостерігається відносне полегшення симптомів тривоги між панічними атаками, хоча залишається страх очікування наступного нападу. Наприклад, 16-річний пацієнт мав проблеми з навчанням у старшій школі та неприйняття з боку однолітків. Панічні атаки почали з'являтися в нього за рік до того, як він звернувся до психолога. Схема завжди була однаковою. Хлопець повідомляв про типові симптоми паніки, які з'являлися незалежно від того, де він був, там у душі, в магазині, під час перегляду фільму. Це саме є характерно для панічного розладу, що симптоми з'являються раптово, а пацієнт не може їх контролювати. А важливим є розуміння того, що діагностування панічного розладу у дітей та підлітків може зайняти певний час, триваліше, ніж зазвичай. Необхідним є зібрати інформацію за більш тривалий період і не зосереджуватися лише на одному епізоді нападу. Під час діагностики потрібно якомога більше дізнатись про самого пацієнта, про його особистість, інтереси, характер, переживання, соціальне оточення, тобто соціальні стосунки, стосунки в родині, з друзями. Спостереження батьків та вчителів тут будуть дуже цінні, так як молодь проводить в школі багато часу, а з проблемами здоров'я діти частіше в першу чергу звертаються до батьків. Також варто залучитися підтримкою інших фахівців, вузькоспеціалізованих, фахівців, таких як невролог, педіатр, кардіолог, ендокринолог, гастроентеролог та інші. Якщо говорити так з практики роботи, то частіше за все в першу чергу до кого звертаються батьки дітей і підлітків, які мають панічний розлад, ну, або такі напади вегетативні, вони звертаються до педіатрів або сімейних лікарів, які починають їх направляти до вузькоспеціалізованих спеціалістів. Наприклад, якщо там є серцебиття підвищене, да, якісь такі симптоми пов'язані із проблемами серця, направляють до кардіолога, там далі це може бути ендокринолог і так далі. І коли фахівці не знаходять соматичного захворювання, вже тоді скеровують до дитячого лікаря-психіатра, який і може діагностувати панічний розлад. Лікування панічного розладу може здійснюватися як медикаментозно, так і за допомогою психологічної терапії. Можливо поєднання обох методів. Важливим для успіху лікування є надання інформації щодо розладу саме батькам та тим, хто опікується дитиною, а також і самій дитині відповідно віку. Основним доказовим методом психологічної допомоги є когнітивно-поведінкова терапія. Також в роботі з дітьми ефективно буде інтеграція в терапевтичний процес інших методів психологічної допомоги. Це може бути арт-терапія, казкотерапія, пісочна терапія, ігротерапія та інші методи, які можна застосовувати в залежності від інтересів та вподобань дитини. Важливим моментом в наданні психологічної допомоги є навчання батьків та самої дитини методом допомоги та самодопомоги під час панічного нападу. Техніки подолання нападу панічної атаки впливають на її цикл – думки, поведінка, тілесні відчуття, емоції. В процесі надання психологічної допомоги для того, щоб розірвати коло чи цикл панічної атаки, психолог може впливати на кожен з цих елементів. Під час панічної атаки дитина може відчувати, що втрачає контроль або не може впоратися, да, це дереалізація, коли відбувається. Тому батьки мають вміти допомогти дитині впоратися з нападом, використовуючи техніки, яких навчає психолог, психотерапевт. Когнітивно-поведінкова модель терапії панічного розладу, як вчені, які досліджували механізми панічної тривоги та розробляли її терапію в когнітивно-поведінкової терапевтичному підході, були Девід Кларк і Пол Салковскіс. Вони виявили, що у пацієнтів з панічним розладом, на відміну від інших, наявною є звичка до катастрофічного мислення. Дослідники дійшли висновку, що оскільки причиною розладу є катастрофічні інтерпретації тілесних відчуттів, то і спосіб їх лікування буде полягати в зміні цих інтерпретацій. Дана модель розладу Кларка є комбінацією когнітивних і поведінкових елементів. Під час терапії пацієнт вчиться виявляти спотворені і дисфункціональні думки та переконання, пов'язані з тривогою. Спочатку використовується психоедукація, під час якої пацієнта інформують про те, що таке тривога, її причини, що її викликає. Важливим є тут зазначити про зв'язок саме між думками, емоцією та поведінкою пацієнта. Аналізуються панічні атаки, обговорюються його соматичні симптоми, да, які емоції та поведінка, а також неправильна інтерпретація цих почуттів. Маленьким пацієнтам складно говорити та інтерпретувати свої думки, але от в ігровій формі, через малюнки, тематичні картки, іграшки разом з психологом вони навчаються виявляти та говорити про свої думки, емоції, аналізувати свої дії, вчаться виконувати дихальні вправи, техніки mindfulness та заземлення. Важливо, щоб батьки разом з дитиною вдома не припиняли працювати, разом виконували завдання психолога, допомагали, нагадували або виконували разом психологічні техніки самодопомоги. До когнітивно-поведінкових методик також включають різні види поведінкових експериментів, під час яких після виявлення проблем створюється, так би мовити, альтернативна думка, да, альтернативна перспектива, оцінюються результати та відбувається рефлексія. Прикладом є у 17-річного хлопця, який звернувся по допомогу, найбільшою проблемою панічних атак було запаморочення. Розлад з'явився після раптової смерті батька. Хлопець був переконаний, що наступного разу, коли йому запаморочиться голова, він знепритомніє. Альтернативна перспектива, яка була сформована під час психологічної допомоги, була така: запаморочення голови під час тривоги не призведе до втрати свідомості. Після перевірки цієї гіпотези виявилося, що початковий прогноз пацієнта не справдився. Крім того, симптоми не посилювалися, а запаморочення пройшло через кілька хвилин. І наступним кроком у нас в роботі була рефлексія, яка дозволила зрозуміти, що початкові прогнози щодо втрати свідомості були помилковими. В КПТ, в когнітивно-поведінковій терапії з пацієнтом застосовується техніка ще когнітивної перебудови, завдяки якій він дізнається, як вибірковість уваги впливає на сприйняття почуттів, які виникають у кожного в звичайних умовах. Дізнаючись про, власне, сам страх нападу, що саме сам страх нападу викликає задишку, біль у грудях, пітливість, тобто неправильна інтерпретація нормальних відчуттів тіла призводить до загострення симптомів, перетворюючи тривогу в паніку. Саме психолог навчає пацієнта більш реалістично інтерпретувати свої симптоми, виключно через симптоми тривоги. Потім вчиться з ними справлятися. Спочатку в кабінеті психолога штучно викликаються дані симптоми, там, наприклад, пропонується там подмухати в паперовий пакет або поприсідати, пострибати. Ці дії викликають задишку, пришвидшене серцебиття, потовиділення, які є подібними до відчуттів перед нападом паніки. Важливо пояснити, що симптоми, які відчуває пацієнт, не шкідливі та не становлять небезпеку. Вони виникають просто в результаті прискореного дихання, не є симптомами хвороби. Так пацієнт вчиться правильно їх інтерпретувати.
Панічний розлад може повторюватись, тому потрібно в процесі надання психологічної допомоги розробити план дій у разі рецидиву розладу, навчити пацієнта справлятися з ним. Це надасть йому відчуття впевненості. Сам панічний розлад може призводити до різноманітних ускладнень і страждань пацієнта, може викликати агорафобії або іпохондрії. Зазвичай самі діти або підлітки зосереджуються на власних відчуттях, бояться чергового нападу тривоги. В процесі цього застосовують ряд психологічних таких поведінкових механізмів, захисних механізмів, да, наприклад, уникнення. Тобто діти уникають виходу з дому, це призводить до пропуску там школи, інших занять. Це є причиною шкільних і соціальних проблем. Пацієнти скаржаться, що в них погіршуються стосунки з друзями, помітно те, що вони відчувають себе ізольованими, засмученими через свою проблему, і тому їм вкрай необхідно оперативне психологічне втручання, психологічна допомога. Так як панічні розлади досі не чітко встановлені їх причини, однак дослідження і практика показують, що відповідна психологічна допомога здатна ефективно боротися з її симптомами, даючи людині значне полегшення. У деяких випадках психологічна допомога може підтримуватися фармакотерапією. Однак ключове значення полягає в тому, щоб змінити переконання та дисфункціональні інтерпретації ситуації, включаючи тілесні відчуття, що призводять до панічних атак. З цією метою проводяться психоосвітні або поведінкові експерименти. Пацієнт продовжує працювати вдома з батьками чи самостійно веде щоденник записів своїх думок, ситуацій, емоцій. Завдяки цьому він має можливість переконатися, що фактори, які впливають, які викликають сильну тривогу, насправді не призводять до катастрофічних наслідків. Це і покращує його функціонування. І приклад із практики. Звернулись батьки дівчинки 15 років з скаргами на емоційні зриви, небажання навчатися, небажанням відвідувати навчальний заклад. Вони були направлені на обстеження до дитячого лікаря-психіатра, який діагностував дівчині тривожний та панічний розлади. Було призначене відповідне лікування та робота з психологом. Скарги самої дівчини були на спонтанне виникнення задишки, головокружіння, пришвидшене серцебиття, часто в навчальному закладі або в метро. Є страх повторення цих нападів. І внаслідок сформувалося уникання відвідування навчального закладу та поїздок в підземному транспорті. Пригнічений емоційний стан та соціальна ізоляція, також погіршили стосунки з батьками та друзями.
дівчинки. В процесі психологічної допомоги здійснювалася психоедукація батьків та самої пацієнтки, здійснювались пояснення зв'язку типових помилкових думок, емоцій та дій, роз'яснювались фізіологічні механізми панічного розладу, досліджувались думки, дії та настрій дитини. Також здійснювалось обов'язково поточне вирішення проблем у взаємостосунках з однолітками та батьками, навчання методам самодопомоги під час самих повторюваних панічних нападів. На сьогоднішній день у дівчини вже більше 6 місяців відсутні напади панічних атак. Вона відвідує навчальний заклад і покращились стосунки як в сім'ї, так і з друзями. Дякую за увагу.